Вітаю вас, малята! Послухайте загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в ньому молодці, гарні красені, плавці. Відгадали? Так, це акваріум. А хто ж живе в акваріумі? В акваріумі живуть декоративні рибки, їх називають акваріумні. Акваріум – це незвичайний будинок, який має скляні, прозорі стіни, а живуть в ньому дуже красиві, цікаві мешканці – рибки. Вони яскраві, різнобарвні. Тіло риб складається з голови та тулуба. На голові є очі, рот, на спині та черевці – плавці, які допомагають рибкам плавати, хвіст, який допомагає пливти і повертати в воді. Є рибки, які рухаються плавно або завмирають на місці, інші, навпаки, метушливі. Форма тіла у риб різна. Одні рибки, як листочок, плоскі, інші з круглим товстими бочками. У деяких мешканців акваріуму великий пишний хвост, у інших довгий і вузький. Природа обдарувала їх різними кольорами – червоним, жовтим, зеленим, блакитним. Деякі рибки смугасті, плямисті, з неоновим кольором. Акваріумні рибки всі такі різні, не схожі одна на одну, але всі вони, вони живуть у воді. Вода в акваріумі повинна завжди бути чистою, прозорою. Якщо вода стане брудною, то її треба поміняти, а камінчики помити. В акваріумі ще є водорослі. Деякі рибки їми харчуються, а ще вони насичують воду киснем, який необхідний мешканцям акваріуму. В акваріумі встановлюють спеціальний пристрій, який подає кисень. А щоб рибки добре себе почували і росли, їх треба годувати. Для них є спеціальний риб'ячий корм, який їм дуже подобається. В акваріум не можна кидати сторонні предмети, стукати по ньому. Малята, тепер ви знаєте, як доглядати за мешканцями акваріуму. До побачення!